У мене позиція дуже-дуже проста. І ще раз я не втомлюся нагадувати про те, що іде війна. Війна, яка розвивається по своїм законам, і все, що відбувається на війні, залежить саме головне від дій нашого противника. Тому я чітко розумію і знаю, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах роблять свою справу, завдяки якій ми можемо зараз з вами спокійно тут спілкуватися. Їм дуже і дуже важко. Це досить складна справа. І, звісно, мені би хотілося, щоб люди, які йдуть до війська, і особливо ті, які вже служать у війську, вони чітко розуміли, скільки їм необхідно буде воювати. Разом з Міністерством оборони ми погодилися на цифру 36 місяців, сподіваючись на два моменти. Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити. І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. Я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися. І, звісно, я за те, щоб це все відбулося. Але знову ж таки хотів би зауважити про те, що це та норма, яка, скажімо так, не зовсім, скажімо так, реальна в тих умовах, в яких ми знаходимося, але нам залишається сподіватися на те, що все ж таки інтенсивність бойових дій, вона не збільшиться. І ми зможемо зробити заміну цих людей, які ми плануємо замінити через 36 місяців.